Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, і сьогодні в рубриці «Вишка для олдів» ми будемо з вами вчитися шукати довжину піраміди, якщо нам задано всі чотири вершини піраміди. Тобто в нас є трикутна піраміда і нам необхідно знайти довжину висоти. Ну що ж, давайте почнемо з того, що за якою, за якими формулами ми будемо працювати. Піраміда – це значить, нам треба знайти відстань від вершини до площини. Якщо нам задано площину у загальному вигляді, ось так, і задана точка, яка є вершиною, тоді це досить легко зробити за ось такою формулою. Тобто ми шукаємо відстань від точки до площини. Площина в загальному вигляді і координати точки в нас є. Я думаю, що ми до цієї формули повернемося, а тепер давайте до прикладу. Нам задано чотири вершини трикутної піраміди і треба знайти висоту цієї піраміди. Починаємо з того, що побудуємо піраміду і уявимо собі, що ж у нас з вами є. Ось така в нас пірамідка. Нехай у нас зверху буде а чотири, тут буде а один, а два і а три. Ну, нам не сказали, яку саме висоту. Будемо шукати а чотири, О, ось так. Тобто нам необхідно буде знайти ось цю піраміду. Що треба буде знати? Треба буде знати координати точки а чотири, вони, на щастя, є. А ось рівняння площини в нас відсутні. Давайте згадаємо, як знайти рівняння площини, якщо в нас є координати трьох точок, через яку проходить площина. Я вже вам пояснювала, це вже є це в попередніх відео, і ми ще раз це згадаємо. Рівняння площини ми будемо шукати як визначник. Х відняти ікс один, ікс два відняти ікс один, ікс три відняти ікс один. Це наш визначник. Далі те саме з y. Y відняти ігрек один, ігрек два відняти ігрек один і ігрек три відняти ігрек один. Так, далі ми з вами дивимося z-ами. Z відняти зет один, зет два відняти зет один і зет три відняти зет один. Ось так. І це має дорівнювати нулю. Ось так ми формуємо рівняння площини. Ну що ж, давайте будемо все підставляти. У нас є координати кожної точки. І ми маємо, значить, ось це наш ікс один, який ми весь час будемо віднімати. Значить, тут у нас буде х, далі я пишу другий і третій, да, одиничка і нулик, і віднімаю мінус один, значить плюс один, плюс один, плюс один. Ось так, я схематично Так роблю, мені так зручніше. Далі в мене тут буде y, буду віднімати перший, значить буду віднімати двійку, тут другий і третій, значить нуль і нуль. нуль, да. нуль, нуль, відняти два, відняти два. Тепер z. Z відняти перший z, це мінус один, значить буде плюс одиничка. І тут у мене z два, і тут мінус один. Значить два плюс один і мінус один, значить мінус один, мінус, плюс один. Дорівнює нулю. Просто підставляємо, я думаю, що ви розумієте, що це у мене ікс один, ігрек один, зет один, тут так само і з двійками. Що в нас зараз є? Рахуємо елементи, які ми можемо порахувати. Х плюс один, y мінус два і z плюс один. Тут в мене буде двієчка, тут одиничка, тут мінус два, мінус два, тут три і нуль. Ось так. Мені треба зараз знайти ось цей визначник. Я поки що не буду писати його, ну, напишу дорівнює нулю, але, в принципі, мені треба знайти цей визначник. Буду розписувати за елементами першого ось цього рядочка. Тобто, я кажу, що ікс один плюс, х плюс один я маю помножити на ось цей, оце алгебраїчне доповнення, мінус два, три, мінус два, нуль. Далі я маю взяти ось цей елемент, це y мінус два, але він знаходиться в першому рядочку, другому стовпчику, один плюс два буде три, три число непарне, тому попереду має стояти мінус. Оцей елемент знаходився в першому рядочку, в першому стовпчику, і було два в сумі, а два число парне, тому я залишила той знак, який був. Значить, якщо я беру ось цей елемент, то я переписую ось ці два стовпчика, які в нас утворять е, наш визначничок, який є мінором, да, ми використали це алгебраїчне доповнення. Далі буде плюс, тому що я беру ось цей елемент, він знаходиться перший ряд, третій стовпчик, один плюс три буде число парне, а якщо парне, то залишається той знак, який був. Буде z плюс один, ось так. І множу, якщо я викреслю, ось на оцей мінорчик. два мінус два, один мінус два. Ось так. Тепер я шукаю ось ці визначнички, що в нас є. Х плюс один залишається, тут у нас буде нуль, мінус мінус шість, значить буде помножити на шість. Відняти, це залишили без зміни. Тут нуль мінус три, значить помножити на мінус три. Так, тут також ми залишили. І мінус два додати два, ні, мінус чотири, да, мінус чотири додати два, це в нас буде мінус два. Ось так. Дорівнює. Нам необхідно розкрити дужки. Значить, розкриваємо, буде шість ікс плюс шість мінус y Мінус, мінус, значить буде плюс три ігрек, ось так я на кожен елемент буду множити. І далі мінус три мінус стане плюс, і я множу на мінус два, буде мінус шість. Добре. Далі я мінус двієчку множу мінус два зет і мінус два дорівнює. І тепер переписую елементи, що містять x, y і z. Значить, шість ікс мінус, значить, плюс три ігрек, ось плюс три ігрек, а тут мінус два зет. Що в мене залишається по числах? шість мінус шість взаємознищилися. І залишилося в нас тільки мінус два. О, мінус два. Тобто ми розуміємо, що наше рівняння площини буде мати ось такий вигляд. Я зараз ось сюди запишу. А, значить, шість ікс плюс три ігрек мінус два зет і мінус два дорівнює нулю. Це є рівнянням площини. Ось, я думаю, що нам так буде зручно, що ми його можемо бачити. Я зайве прибираю і повертаємося до рівняння, за яким ми знайдемо відстань від точки до площини. Значить, відстань від точки до площини ми будемо шукати з вами, ну, як ми бачимо, ось наша формула. Бачите? Ми знаємо, що А це у нас перша буде координата, що множиться на х площині, далі ми множимо на координати оці точечки D. Да? Ми подивились на рівняння, ми зрозуміли це рівняння і пробуємо використовувати. Значить, відстань, наша відстань, ми бачимо А чотири О буде дорівнювати. В чисельнику ми пишемо шість помножити, ось координати четвертої точки, шість помножити на два, плюс три помножити на нуль і мінус два помножити на мінус один, і ще в нас буде ось це мінус два. І це все по модулю. Давайте ще раз себе перевіримо. Бачимо, все в нас так, як в нас тут записано. А знизу в нас буде корінь квадратний і А в квадраті, Б в квадраті, С в квадраті, ці всі елементи, які в нас є в рівнянній площині. Тобто це в нас буде шість в квадраті, це тридцять шість, плюс три в квадраті це дев'ять, і плюс мінус два в квадраті це буде чотири. Де в нас там не під'єднано? Ще раз подивіться, бачите, де в нас немає. Тобто, пам'ятаєте, я вже казала, що де в нас формує, наскільки там піднята, опущена наша площина. Що в нас вийде? два я множу на шість, це буде дванадцять, тут буде нуль, тут буде плюс два і мінус два, це все по модулю. І десь роблять ремонт, да? Десь не дають мені писати відео. І це буде сорок дев'ять ось тут під коренем. два і мінус два взаємознищується. Отримуємо ми що? В чисельнику дванадцять, адже модуль з дванадцяти це дванадцять.
А тут у нас корінь сорока дев'яти – це сім. Я можу виділити цілу частинку, це буде одна ціла п'ять сьомих одиниць. Це наша висота. Тобто ось так ми знайшли висоту. Ще раз усвідомлюємо, що нам треба. Для того, що нам треба знайти висоту, ось наша формула запропонована. Ми повинні, ми повинні, <laughs> ось так хотіла швидко, ми хотіли, ми маємо з вами знати рівняння площини в просторі, в загальному вигляді, щоб знати А, Б, С, Д, і точку, від якої ми будемо шукати відстань до нашої площини. Я думаю, що ви це зрозуміли і зможете використовувати це в своїх розрахункових роботах і на іспиті. Головне, щоб на іспиті ви згадали цю формулу. На все добре, чекаю вподобайок та коментарів під цим відео.